701 день в Канаді вже. 15.05.25. Царапнувся вчора. У мене під столом тут бляшка металева. І воно зажило, але сьогодні знов пошкодив цю ранку. І кров пішла. Треба захляпати її перекисю. Що там сьогодні? Сьогодні у нас стандарт. Зранку прокинувся, пішов в технічне приміщення, подивився, замерз кондиціонер вночі. Ну, не замерз, а включився захист, бо холодно на вулиці було вночі. І він виключався, але вже працює нормально. Все працює, кондиціонер нормально. Ох, пішов до комп'ютера. Було дві нових заявочки. <laughs> Одну я так і не закінчив. <clears throat> Дві, до речі, що навіть три було. В одній текла вода, leak, в другій теж текла вода, в одній на кухні. В одній на кухні там просто сифони внизу, гайка була не прикручена, бо я перевіряв все, ні звідки не текло, тільки звітом. Тож я її просто підкрутив. І все. Китайська родина, в них там бардак страшніший в хаті. Я навіть собі зробив фотографію. Ну там не пройти, і там завжди так. Я в них на протязі місяця вже був три рази, там лампочку міняв, вони зірвали рушнику сушарку, тримач для рушників. І в них просто не прибирається. Взуття от по всій хаті, одяг, ну жах просто, як вони живуть. <laughs> Воно просто так лежить і все. І то головне там і хлопець, і жінка, я не знаю. Цікаво. Ну, поремонтував то. А другий leak був в одної української родини, в них там в душовій кабіні вода текла знизу. Не засиліконили нормально, вода попадала під низ і потрошечки собі витікала. Я взяв силікон. В мене закінчився силікон. Я пішов, взяв нову банку, приходжу до них, розпаковую нову банку, там відрізаю, а він всередині засохший. Оце капець. А це було вже пізно, бо вже було біля п'ятої. Думаю, вже не буду шукати новий силікон, бо, напевно, новий теж буде такий. Коротше, завтра. Домовився з ними на завтра. Біля четвертої зайду до них, зроблю, вони там до четвертої на роботі. З офісом ходив сьогодні, залі ходив в одну квартиру, робив pre-move out inspection. То це капець, через всю рану. Весь в крові. Цей. Pre-move out inspection. Теж дві українки, румейтки, двохбедрумну квартиру знімали, одна в одній, друга в другій, і виїжджають. Не можуть вжитись разом. В одної два песики маленьких, таких як коти. І вони погризли всі коти, всі плінтуса, всі коти погризли. Кажу: "Алі, мусиш чарджити мінімум 100 баксів. Я це пофікшу, але це час. Все треба зашпаклювати, все гарненько підшліфувати, це купа роботи, пофарбувати. Мінімум 100 доларів. І це, ну, воно більше коштує, якщо чесно.
Треба буде з ним поговорити і все. Все решта нормально, у них там картин багато не було, якісь там пару дірочок, то підшпаклювати, то навіть не рахується. От. Шеф приїхав. Є в нас в одній душовій забився, злив забився. І в мене є, шеф купив дуже класний огр, трос такий з гофрою, і всередині в тому тій спіральці, всередині трос, що він не переламується. Всі інші, вони просто заламуються, згинаються, застрягають і повна жесть. Цим я гарно прочистив, пішли, і в шефа один зламався, і другий погано працює. Ми вирішили їх поремонтувати. Замінили троси, там вкоротили, дещо підрізали, супер. Ще два зробили екстрених. Отак, так що роботи було. Ну, день закінчився нормально. День закінчився нормально, спокійно. Після роботи я зразу полетів з Артуром в фудбанк. Там був фудбанк, треба було допомогти забрати. В п'ятій годині не подобається мені після п'ятої кудись їхати. Пробки, потихеньку ми заїхали в цей фудбанк. Забрали. І думаю, заїду по дорозі в Костку. Хочу заправити машину, там половина бака, але ну що, якщо я вже там в тому райончику. Заїхав, заправив, подзвонив до мене охоронець, каже, вікно лопнуло в нас наверху, там на 40-му поверсі чи десь. Треба щось зробити, перегородити. Тож, добре, але раз я вже в Костку зайшов, я ще купив курочку, потім взяв сир, ще щось там взяв. Курку копчену захотілося мені сьогодні вечором. Тортик взяв, фісташок, мішок, там кіло 300. Та й ніби все. Пепсі і додому. Приїхав додому, навіть не мав часу це все вигружати. Побіг, взяв ленту жовту, перегородив навколо, бо там люди ходять курити якраз в це місце. У нас в будинку не курять, і люди виходять вниз туди на вулицю курити під тим склом недалеко. Якраз там жінка була, кажу, ні-ні-ні, там скло лопнуло, треба це. Сюди не ходи. І все. Перегородив, вернувся. Та й все. Подзвонили мені сьогодні, Marketplace проснувся. Одні українці написали, вони купили таку коробку для фотографій. Якщо освітлення зі всіх сторін, воно через той матеріал білий проходить і розсіюється дуже класно на те, що хочуть фотографувати, для фотографів. Приїхав в вишиванці, повністю в вишиванці. Сьогодні, каже, день вишиванки. Я не знав. Всіх вітаю з днем вишиванки. <laughs> І цей.
Ну, може, вони там фотографувалися, не знаю. Ну, сказав, що сьогодні день вишиванки. Я питаю, звідки він? Він десь з Києва. Може, в Києві? <laughs> І цей. Забрав мене ту штучку. А ще один писав теж в день. Я кажу, ну я до 12-ї не сплю. Вже он 12:10. Кажу, до 12-ї, ну, до 11-ї може приїжджати. Він каже, в 10:30 буде. Запізнюється, він хотів взяти масажер. Масажер для ніг, для рук, такий класний. І я кажу, ну приїжджай. Він, я до 12-ї буду вдома. Він зараз десь якраз півгодинки тому приїхав, забрав, молодець. І все добре. Тепер треба йти спати. Все, па-па.